Доброго ранку. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, п'ятниця. Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Це програма для тих, кому цікаво, що говорили і писали про Україну у світі авторитетні засоби масової інформації. Ну, вчора в основному і головну увагу приділяли візитам в Київ міністрів оборони Франції, Великої Британії, а також генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Про це ми поговоримо і подивимось, як про це писали і повідомляли засоби масової інформації. Були, безумовно, інші питання, теми, які також були у, в центрі уваги засобів масової інформації. Деякі з них ми також згадаємо. Отже, давайте почнемо по порядку. Що писали про візити до Києва. І загалом ці візити, безумовно, були візитами підтримки, візитами подальшої співпраці, про те, щоб знати, що потрібно Україні, в який спосіб це буде робитися. І я вважаю, що це дуже добре, що у нас були такі візити. Це говорить про те, що насправді віра в перемогу продовжує все посилюватися серед наших партнерів, віра в Збройні сили, в той наступ, який зараз відбувається. І тому вони приїхали, щоб нам допомогти. Подивимося, що про це писали світові засоби масової інформації. Ну, Телеграф, Телеграф, Телеграф. Почнемо з Телеграфа. Була спільна прес-конференція України, президента України Володимира Зеленського і з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. І дуже, мені видається, правильно заявив і дуже доречно, і кажуть, Єнс Столтенберг. Він сказав, що кожен метр, який повертають українські сили, є метром, який втрачає Росія. Сподіваюся, що скоро це будуть кілометри, десятки кілометрів, а потім вже і сотні кілометрів. Ну, Вашингтон Пост. Вашингтон Пост також пише про візит е, Єнса Столтенберга в Київ, е, про те, що треба поговорити про найнагальніші потреби України. Столтенберг зазначив, що країни НАТО зараз дуже серйозно поповнюють свої запаси, але це не означає, що вони будуть зменшувати постачання зброї у України. The Washington Post також згадує про візити міністра оборони Франції Себастьян Лекорню та міністра оборони Великобританії Гранта Шапса. Reuters пише вже про сільське господарство, про зерно, про те, що міністр сільського господарства Польщі заявив, що переговори з Україною йдуть за планом, оскільки дві країни намагаються вирішити оцю суперечку щодо заборони, накладеної Варшавою так, на імпорт цього от зерна. І це дуже насправді добре. Добре, що вони між собою розмовляють, добре, що вони між собою комунікують.
Е, The Guardian, так, The Guardian також про візит Столтенберга. І, зокрема, та ж сама фраза, що кожен метр, який повертають українські сили, є метром, який втрачає Росія. І він додав, що це є різкий контраст. Українці борються за свої родини, своє майбутнє, свою свободу. Москва бореться за імперську маячню. Ну, просто супер. Саме імперську маячню. Також <clears throat> The Guardian повідомляє, що Європейський Союз продовжив право біженців з України до березня дві тисячі двадцять п'ятого року перебування залишатися в Європейському Союзі, оскільки війна продовжується. Це було введено в березні дві тисячі двадцять другого року, якщо не помиляюся, четвертого березня, оце право, щоб дозволити мільйонам людей, які тікають з України, залишатися. Це було четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Також The Guardian повідомляє про візити міністра оборони Великобританії та Франції. Вона пише, що вони відвідали Київ, щоб обговорити подальшу військову допомогу Україні для посилення контрнаступу проти російських військ. Їхні візити відбулися напередодні першого Київського оборонно-промислового форуму, де українські посадовці мали зустрітися з представниками понад сто шістдесят оборонних компаній із двадцяти шести країн. Сподіваюся, що це буде на майбутнє дуже е, доречна і дуже корисна оця от зустріч, оцей Київський оборонний промисловий форум. Ну, Le Monde, безумовно, також згадує про візит е, міністра так, оборони Франції, який розпочався у четвер, так, в супроводі оборонних промисловців, щоб обговорити еволюцію французької допомоги Україні на промислове партнерство, яке має тривати. Ну, та промислове партнерство. Я сподіваюся, що саме промислове партнерство нам треба виробляти зброю, виробляти зброю е, тут, щоб е, ми не постійно на сто відсотків не залежали від постачання, бо маючи такого сусіда, нам безумовно потрібно мати своє виробництво супер високотехнологічної, високоточної зброї. Я впевнений на сто відсотків, що так воно і буде. Le Monde також пише про ту ж ріш-, про це ж рішення Європейського Союзу щодо захисту українських біженців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут е, йдемо далі до Süddeutsche Zeitung. Ну, Süddeutsche Zeitung там е, повідомило, що міністр юстиції Польщі вважає, що за ракетним ударом, ну, це не ударом, фактично, коли ракета впала минулого року в листопаді на територію Польщі, от міністр юстиції Польщі заявив, що це українська ракета. От міністр юстиції Польщі Збігнєв Зіобро представив результати експертного звіту про розслідування оцеї от ракети, так, яка впала в Польщі біля українського кордону там десять місяців тому. Ну і от вони е, визначили, що це ніби українська ракета. Ну що ж, побачимо, можливо, воно так і є.
Е, Але якби там не було, е, якби не було війни, так, якби не було тих обстрілів е, з боку Росії, ніякі б ракети на територію Польщі не падали. Я сподіваюся, що скоро ракети не будуть падати і на території України. Ну, іспанська Ель Паїс також пише про цей несподіваний, як вони відзначають, візит Столтенберга, так само, як і візит несподіваний міністра оборони Великої Британії. Ну, це, я вважаю, дуже добрий, хороший, такий от позитивний, потужний сигнал у ці візити для наших всіх партнерів, ну і в першу чергу для України. Італійська Републіка також писала про всі ці візити, але от хотів би відзначити, що вона згадала про вечірній виступ президента України Володимира Зеленського, де він якраз у своєму тому відеозверненні розповів про цю зустріч саме з генсеком НАТО. І там він зазначив, президент України, що Україна заслуговує стати членом НАТО і стане ним. І це не тільки наші українські амбіції, але це єдина ефективна безпекова перспектива для Європи, яка гарантує справжній мир. От наводить прям пряму мову президента України Італійська Ля Републіка. У будь-якому випадку ми всі з вами пам'ятаємо і віримо в перемогу України. Все буде добре. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!